Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати, що можна в Хякуєн шопі або в однодоларовому магазині купити із кухонних приладів. Тож, до справи. Цікаво, що ось саме такі ножиці на будь-який смак продаються лише за, ну, хякуєн, тобто це менше долара. От. Ось такі ложечки для вимірювання на будь-який розмір для приготування. На будь-який смак судочки для обіду. І тут ще судочки. Ну, до речі, не один судочок, наприклад, ось тут цілих аж три. Да? Такий маленький розмір. І таких ось три, два можна купити, да? Ну, а це взагалі, мабуть, рай для кожної господині. Ковшики, ситочки на будь-який смак. Це от пластикові, а це такі металеві. Будь-які щіточки для очищення, зняття різних, скажімо так, різної грязі. Палички будь-якої довжини. тридцять три сантиметри, двадцять шість сантиметрів, відро, совок чи віник будь-якого смаку. Теж все коштує лише хякуєн, менше долара. А ось це такий якийсь натуральний, да? Тобто для якихось особливо, для особливого якогось сміття. Різні таблетки для очищення раковини чи труби зливної. А ось це мені найбільше подобається. В Хякуєн Shop тут завжди є куточок для соло-кемп. Ну, тобто, якщо ви хочете піти кудись на пікнік, в будь-який, в принципі, час, період, сезон, можна придбати будь-які речі, які знадобляться для того, щоб розвести вогнище. Такі дерево для запалювання, суміш для, скажімо так, підживлення вогню і різні сіточки для барбекю. Ось тут такі цікаві. І такий різний дріб'язок для, знову ж таки, того кемпу, та, який ви плануєте чи хочете зробити, різні зав'язочки, все-все-все.
Ось такі серветки вологі. А, подожди, це не вологі. Це вологі. Це такі серветки вологі можна. Тут їх ціла купа, бачите, різних. Ось ця штука мені найбільше подобається. Такі е, біленькі квадратики, да? Ними можна очищати будь-який нальот е, сажі, да, чи погорілості на сковорідці, от, чи, можливо, нальот чаю, е, да, як чарний чай ми п'ємо на кружці. Добре, дуже добре очищає всі кружки, не треба ніякої соди. А оцей відділ взагалі теж такий класний, чудовий. Все для паті, як кажуть. Якщо ви плануєте день народження чи якісь, якусь дату відмічати, все, що потрібно для приготування тортів, якихось кейків, морозива, ну і так далі. Ну і, звичайно, рукавички, щоб руки були цілі і не опеклися від гарячого. Ну і це більш така вже керамічна посуда на будь-який смак, будь-яких розмірів. Це одна штучка від маленького до великого хяку єн коштує. Є така, а є така більш е- японського стилю, да, кольорова, з різними візеруночками. Ось. Клас, цікаво. Для чайних церемоній чи для чогось іншого. Ну, у переважній більшості воно все привезене з Китаю, але, звичайно, Китай, він робить іншої якості для Японії, от, тому досить такий якісний продукт. Що ж, друзі, дякую за те, що були зі мною, додивилися відео до кінця. Я знімав його, до речі, ще взимку, тільки зараз виставив, от, про товари з Японії, будь-які. До речі, якщо вас цікавлять якісь товари, будь-які нові, вінтажні, ви пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, я може спробую вам допомогти в цьому. От, так що чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі!